Всім привіт! Вітаю на каналі. Що ж, буде таке коротеньке відео, розкажу, де пропав і так далі. Так що не перемикаємось. Відосики стали виходити, скажімо так, рідше, тому що не вистачає часу на все. Та й, в принципі, чогось нового розказувати вам немає. Так як заробляю гроші на нові панельки, і за цього, скажімо, працюємо на роботі, після роботи знову працюємо. І так, день у день. Сьогодні у нас субота, дивитися відео в неділю. Тому, ну, скажімо так, працюємо. Вирішив все-таки зупинитися на ось таких Райзенах 410. Там і ціна, в принципі, хороша, скажімо так, 52 долари за сонячну панель. Ну і якщо брати, то одразу буду брати 14 штук. Тобто на той дах, на східну частину 11. Ну і сюди добавлю ще 3, щоб було до 10 панелей. Я думаю, ця сторона південна, вона буде трішки більше давати. Ну, а та східна буде видавати менше, через те туди 11 панелей. Хтось з підписників писав, що срач у дворі. От сьогодні майже цілий день, зранку і до вечора розгрібав срач. Ось тут у мене був такий, ну, скажімо, каркас для винограду. Я його переробив, зробив ось такий вже більш такий красивий. Ну і також тут планую дещо так маленьке викопати. Також, ось як бачимо, фарба. Буду фарбувати гараж, щоб навести тут порядки і лади. Бо підписники пишуть, що срач. Там мангал стоїть. Альтернатива працює. Ці панельки зараз працюють на, скажімо, на прямий нагрів. Ну, не прямий нагрів, а на опалення будинку. Тобто підключив на тени. Ну і будинок таким чином обігрівається. У день вже точно не топом там не буде видно, але 22, здається, градуси у мене зараз в будинку. Ці акумулятори тримаю зарядженими. Коли енергії не вистачає, тоді енергію перекачую з аксіоми ось туди на Дею. Будинок за майже, за півтора місяці спожив у нас уже 514 кВт годин, тобто пів мегаватта вже будинок намотав. Сонечко в цей час нам дало 412 кВт годин. Ну і це із аксіому я перекачав там приблизно 112. Дивимось детальніше. От як бачимо, за сьогодні 0, так як сонця вистачає, а за весь час 115 кВт годин ми перекачали з цієї маленької системи на ось цю велику. Тобто маленька система 115 кВт годин виробила, ну а велика в свою чергу 412. Ну, я думаю, результат такий досить непоганий. 500, скільки там, 27 кВт годин у нас вироблено. Ну тут 514. Ну, звісно, саме, скажімо, споживання самого інвертора і так далі. Ну, як бачимо, за сьогодні 9,1 кВт годин. Взагалі був день, не знаю, пару днів назад, скажімо так, коли на вулиці було похмуро І по моїй сонячній панелі виробляли навіть більше, ніж в мене там встановлено. Тобто встановлено 2 кВт 870 Вт, а інвертор видавав 3 кВт. Зараз я цю вставочку вам вставлю, скажімо так, щоб подивились.
На вулиці 5,6 градусів. Досить таки, ну, я б не сказав, що прохолодно, але свіженько. Світить ось так сонечко яскраво. Зараз подивимося, яке вироблення на даний момент. Нагадаю, що на даху у мене стоїть 7 панелей Райзен 410, тобто разом сумарна їх потужність складає 2 кВт 870 Вт. Зараз заходить ось так 2,8, майже 2,9 кВт, тобто навіть більше номіналу. Ну і по струму 248 вольт. Ну, ось так працюємо. Акумулятори вже заряджені. У нас 13 година, бачимо 54,81. Ну, розбіжності по комірках майже немає. Як бачимо, тут 9 тисячних. Вони вирівнялись, все добре. Цей теж уже майже зарядився. Короче, сонячні дні рулять.
Виходить так, що був доволі такий прохолодний день, там, здається, 5-6 градусів. І світило сонечко. Я заходжу, дивлюсь, у мене 3 кВт, випулює моє поле. Я ж кажу, яке 2,8 кВт, ну, досить таки непогано. І в той же день у мене був рекорд, тому що перед тим були похмурі дні, акумулятори були недозаряджені, і саме в цей день вироблення склало 16,9 кВт. Тут досить таки потужно. Котел топив вчора ввечері, а температура підтримується в будинку ось така за допомогою моїх тенів, які встановлені в батареї. Вдень взагалі включав циркуляційний насос, щоб воно, скажімо так, розганяло по всій системі, тому що батареї були гарячі і на ось цьому термометрі було 20, здається, 23,8. Ну так було досить, досить жарко, тому включав циркуляційний насос, він ганяв тепло по всьому будинку. По бойлеру продовжую рахувати, скільки він споживає. Експеримент тоді як почав, так, в принципі, для мене він не закінчується. Ви відео подивилися все, але як бачимо, від альтернативи в мене залетіло на бойлер 111,9 кВт годин, від міської мережі 35-34. Це у нас були похмурі дні на початку березня, тому альтернативи не вистачало. І виходить, ми брали з міської мережі. Ну а це взяли від сонечка. Приблизно виходить 6,3 кВт я рахував на добу. Досить таки багато він споживає. От як бачимо, котел у мене не працює. Зараз подивимося, яка температура.
Ну, 23 градуси у мене на котлі, але в будинку у нас 22. Ну, так гріє. Котел, до речі, мені підкинув такий нежданчик. Зайшов у 9 годин вечора, у мене здох циркуляційний насос. Тому довелось швиденько купувати новий. І таким макаром я попав ще на 1000 гривень. Питання до будівельників, якщо такі є на каналі. Купив ось таку фарбу гумову універсальну, червоно-коричневу, щоб пофарбувати свій гараж, щоб він був красивий, щоб мені не казали, що в мене срач. Ось такий колір. Ну, тут відро 12 кг. Питання, яку ґрунтовку використати по газобетону, по піноблоку, щоб воно досить таки міцно трималося. Там я пробував вчора без нічого. Мені було цікаво, який колір. Ну, колір ось такий досить непоганий, мені подобається. Але це без ґрунту, без нічого, просто взяв щіточкою, кісточкою його пофарбував. Ну і шви зробив крейдою, треба буде робити, я не знаю, або білою фарбою, або якоюсь сірою. І хочу пофарбувати весь гараж в ось такий колір. Тому пишіть, чим його погрунтувати, яка ґрунтовка, щоб воно міцно трималось і не відпало. Сонечко сідає, вечір наступає, тому пішов я в хату відпочивати. Ну а ви додивились відео, вам дякую. Ну і пишіть коментарі на підтримку каналу. Ну і все, пока-пока. Вже, я думаю, до включення, коли я куплю все-таки панельки. Ще трішки мені грошей підзбирати. Ну, сума така немаленька, 30 тисяч мені треба на ці 14 панелей, плюс доставка. Не знаю, десь доставка тисячі 4, а може й 5 буде. Тому 35 плюс тисяч мені треба. Швиденько-швиденько попрацювати, щоб купити нові панельки. Тому все, пішов відпочивати. Все, всім пока-пока, до зустрічі на каналі.